Ірина Фріз, до вас буде запитання, якщо повертатися до, до НАТО і до Столтенберга. А наскільки важливий цей візит, який відбувся сьогодні, неофіційний, про нього справді не анонсували зі зрозумілих причин. І ось це, про що також говорять, що буде в липні, що, мовляв, розглянуть наш можливий вступ до НАТО. Наскільки це можливо? Що думаєте про це?
Я думаю, що важливо, і я б хотіла зосередитись на тому, щоб трохи змінити вектор сприйняття цього візиту. Для України, ми щойно е, слухали нашого захисника, вкрай потрібна зброя. Тому навіть коли нам надають е, не в тій кількості, яку ми просимо, але все ж надають зброю, ті ж танки, але до них нема боєкомплекта, то це величезна проблема для нашої армії стримувати ворога і не говорячи вже про контрнаступ. Вектор потрібно змінити на те, щоб на всіх майданчиках зараз до липневого саміту, липневого саміту НАТО ми маємо наголошувати і парламентарі, і суспільство, і громадські діячі на тому, що Україна потребує зброї. Давайте питання вступу в НАТО ми будемо обговорювати після нашої перемоги. Сьогодні Україна потребує зброї, в тому числі <clears throat> ту зброю, до якої ми зараз не маємо доступу. Я зараз говорю і про протиповітряну оборону, і про е, авіацію, до якої ми наразі ще не маємо доступу. Тому на всіх майданчиках, а зараз буде відбуватися, завтра буде одинадцята зустріч "Рамштайну", на якій потрібно говорити: Україна потребує зброї, щоб перемогти. В травні буде відбуватися парламентська асамблея НАТО у Вільнюсі, і ми маємо говорити: Україна потребує зброї. Ми маємо говорити про це в тому числі і на саміті в НАТО в липні. Але головне і ключове, ми вже зараз дійсно є контриб'юторами, донаторами безпеки євроатлантичного простору. І це розуміє не лише ми тут в Україні, але це розуміють і наші партнери по НАТО. Саме тому сьогодні е, програма нашої співпраці і підтримки України є е, на самому високому рівні з початку наших відносин, з початку незалежності України. Тому сьогодні ми маємо говорити, що нам потрібна зброя для того, щоб перемогти. Після перемоги ми будемо говорити про формулу, за якою Україна отримує, я впевнена, такий ж самий швидкий вступ до Альянсу, як Фінляндія і Швеція, тому що свій кровавий внесок ми в безпеку НАТО робимо вже сьогодні, вже зараз.
Пані Ірино, до вас от запитання. Ви працювали так в уряді, в іншому міністерстві, яке стосувалося ветеранів. Я от, знаєте, слухаючи цю всю історію, ми вже не вперше в студії про це взагалі говоримо, думаю про те, чи можна було, в принципі, цього уникнути, щоб це питання не вилізло ось так на гора, що ми обговорюємо, там, забрали виплати, не забрали виплати. В нас війна, військові мали отримувати за це достойну зарплатню, і тут точно ніхто сперечатися не буде.
От, ну, не те, щоб хочеться когось критикувати, але чи, чи можна було цього уникнути, щоб цього питання взагалі не було?
Ну, безумовно, можна було, і тут я погоджуюсь з колегами, якби уряд не ухвалив рішення, яке призвело до цієї колізії. Тому що наразі ми маємо правову невизначеність в багатьох законах, які поспіхом ухвалювались, і зараз розгрібаємо їхні наслідки. І якщо говорити про те, чи є гроші в державному бюджеті, так, вони є. Якщо їх, а, не красти, якщо нарешті не опановувати корупцію, а боротись з нею, якщо припинити контрабанду, якщо ми говоримо про оподаткування ігорного бізнесу, то малось на увазі оподаткування тіньового ігорного бізнесу. І за матеріалами тимчасової слідчої комісії, тимчасової слідчої комісії сто вісімдесят мільярдів гривень зараз крутиться в секторі ігорного бізнесу, який є в тіні.
Треба, щоб БЕБ почав працювати.
А це, перепрошую, да.
Обороту. Тоді це дасть ще додатково максимум мільярд, а нам треба сто двадцять, розумієте?
Ні, сто вісімдесят – це шістнадцять, плюс у нас
Зараз сто двадцять в них є оборот приблизно, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят ще додайте, ну буде два мільярда податків, ну два з половиною податків, не вирішить питання.
сто вісімдесят. Окей, ми говоримо,
І то буде через рік, перепрошую, аж.
окей, ми говоримо про те, що бюджет буде переглядатися за підсумками шести місяців, а отже можна зробити відповідний секвестр, який приведе, який приведе і унормує це питання для того, щоб, ну, вообще, взагалі-то воно виглядає дико, повернути винагороду, а я вважаю, що гідне матеріальне забезпечення, гідне грошове забезпечення наших військових.
Коригувати треба сто відсотків.
Тому е, зараз наполягати на тому, що е, їх нема де взяти, це також аморально, як було ухвалювати рішення про те, що їх потрібно зняти. На другому році війни ми маємо збільшувати грошове забезпечення наших воєнних, тому що саме вони сьогодні дають нам можливість, да, саме вони дають нам можливість сьогодні, в тому числі і в цій студії, говорити про необхідність гідного грошового забезпечення. І ми навіть не говоримо про, тому, про те, щоб воно відбувалося на рівні військовослужбовців країн НАТО. Ми говоримо про те, що якщо ви вже спочатку затвердили відповідні виплати, то ви маєте їх дотримуватися. Максимум ви можете їх лише збільшувати, але точно не урізати. Тоді питання справедливості не буде поставати і не буде е, ані в суспільстві, ані у військовослужбовців викликати таке обурення, те, що коїться у Верховній Раді. Хоча дійсно першим е, м'яч під, під, підкинув на поле це саме Кабмін своїм дурним рішенням.
Пані Фріз, не можу не скористатися можливістю вас запитатися цю тему справи ветеранів, тому що ми розуміємо, що вже є величезна кількість людей, які повертаються з фронту. На жаль, дуже часто ті, хто зараз повертаються, це пов'язано з тими травмами, які вони отримують, але тим не менше це ще одна важлива тема, про яку нам також, мені здається, треба починати думати. Ми сьогодні багато говорили про виплати чинним військовим, це неймовірно важливо, але у нас є І велика кількість ветеранів уже оцього, ветеранів, власне, того періоду, коли Росія повномасштабно вторглася на нашу територію. Як ви бачите цю ситуацію? І що зараз є, і що треба змінити на майбутнє, щоб покращити?
Дивіться, я пишаюсь тим, що мала честь створювати Міністерство у справах ветеранів. І я вважаю, що ця інституція, яка була створена в найкоротший термін, тоді за шість місяців фактично було вже запущено Міністерство у справах ветеранів в повному обсязі з відповідним функціоналом, з штатним розписом тощо, воно мало набирати обертів. Тому що е, наразі е, ми маємо ситуацію, коли е, чинна виконавча влада не усвідомлює наслідків такої е, кволої роботи або, м'яко кажучи, бездіяльності нашого Міністерства у справах ветеранів сьогодні. В чому заключаються, з моєї точки зору, е, ключові проблеми? Перше – це інституціональне. Всі ми пам'ятаємо, як це Міністерство у справах ветеранів спочатку об'єднували з іншим міністерством, потім роз'єднували. Будь-яке об'єднання або роз'єднання, воно впливає на термін, який е, витрачається на те, щоб знову переписати всю нормативно-правову базу діяльності цього міністерства. Відповідним чином інституційно було втрачено е, час, який було би варто б спрямувати на реформування законодавства. На жаль, ми живемо і зараз за пострадянським законом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, який стосується статусу ветеранів. Він потребує негайної модернізації, негайного перегляду тих пільг, які тоді заклад-, туди закладені, тому що часто там е, є речі, яких сьогодні сучасний ветеран не потребує. Наші ветерани сьогодні є молоді, амбітні е, люди, які розуміють, е, що таке державність, і вони хочуть на цю державу не лише працювати, а хочуть її розбудовувати. І Міністерство у справах ветеранів формувалося як міністерство, яке так само, як про Україну, так і про ветерана нічого без ветеранів. Тобто була, мала бути формуватися ветеранська політика, яка е, будується на чітких критеріях людиноцентризму. Тобто в центрі має стояти ветеран з його потребами і е, з його, е, з, з його потребами. Е, На жаль, на жаль, ми маємо ситуацію, коли є окремі проекти, які супроводжує Міністерство у справах ветеранів, але немає системної роботи. Починаючи від системного підходу щодо сучасних методів надання реабілітаційних послуг, починаючи від необхідного економічного підкріплення так званої інтеграції ветерана, коли він повертається із зони бойових дій, і його інтеграція в цивільне життя. Ці програми всі зараз мають виключно проектний е, такий точковий е, формат, який не додає е, насправді розуміння самих ветеранів, чим зараз займається Міністерство у справах ветеранів. Я вже не говорю про деякі програми, які було втрачено Міністерством у справах ветеранів і знову ж таки передані Міністерству соціальної політики. Я вже не говорю про деякі тези від мадам Третьякової, яка вийшла і заявила, а ми будемо скасовувати пільги, замість того, щоб презентувати, якщо вже вона голова профільного комітету, презентувати алгоритм того, що пропонує держава ветерану, тому що ветеран – це не лише там про медальки і паради перемог. Я перепрошую, це дуже потрібно. Але ветеран – це про гідність, ветеран – це про нашу державу. Тому коли ветеран повертається додому, він має отримати від держави максимум, бо він готовий був віддати за цю державу своє життя. Сьогодні для того, щоб отримати чи оформити ту чи іншу послугу, він може звертатися, надавачів послуг для ветеранів і досі залишається понад двадцять інституцій. Це неправильно, тому що Міністерство у справах ветеранів мало сформувати за рахунок діджиталізації правила єдиного вікна. Я в ЦНАПі, ветеран мав прийти в ЦНАП, в єдине вікно для ветеранів, отримати всю інформацію або всі довідки, які йому потрібні. Я вже не говорю про В Л К, про реформу В Л К, яка зараз є топ, темою топ, тому що та корупція, той рівень зневаги, те обурення, яке викликає весь цей е, жахливий шлях проходження цієї В Л К в ветерана, нічого як відразу до держави не викликає. Ми маємо формувати е, гідне ставлення до ветеранів, не лише які сьогодні як захисники нас борють, е, захищають і воюють за нас, а й в тому числі до ветерана, який повертається. Тому що це дійсно люди, як ви правильно сказали, я з вами повністю погоджуюсь, будуть будувати і розбудовувати цю державу, знаючи, яку ціну вони були готові віддати за неї. Тому гідне ставлення до ветерана, якісна і ефективна робота у Міністерства у справах ветеранів, яке б мало працювати в тому числі, про що ви говорите, про формування штатів психологів, які будуть готові роботати, роб, е, е, працювати з посттравмою. У нас зараз все суспільство є в посттравматичному синдромі, просто в різній ступені е, у кожного із нас, від дитини до дорослого, від військового до цивільного. У нас держава не працює на те, щоб підготувати якісний штат психологів, які будуть працювати з травмою. П Т С Р – це важка, тяжка хвороба, але її можна намагатися контролювати, і для того треба вчити не лише військових і спеціалістів, а в тому числі і членів родини. Недарма сімейна реабілітація вважається одною з найефективніших систем для того, щоб наші захисники повертались до цивільного життя і знаходили себе в ньому.